Всіх з добрим днем! Це нове відео на YouTube каналі Пательня. І сьогодні в нас в відосі ви знаєте, що я дебіл видалив відос, який мав вийти замість цього відосу. І тепер в срочних часах знімається новий відос. До речі, в тому відосі ми купили цю бричку, ще там був Ford Scorpio за двісті доларів на два і вісім бензині. Ну це вже ви ніколи не побачите, так що вам це не треба. А це Беха е тридцять дев'ять на два і п'ять бензинчику з газиком вписаним. Е, вся в рідній красочці, на світлому гарному салоні. В нас автомат, який працює ідеально. Куплена була, не скажу за скільки, але будете бачити її постійно. Вона мені під сраку. Тобто це все, це моя машина. Я тепер займаюся автопідбором чисто. Перекупство то якось не моє, як ви бачите, сильно багато заробляти не виходить. От, і, значить, є в мене Кент, який зараз у мене вдома. І він буде сьогодні робити Opel Vectra, яку купив, там диряві пороги, я це все вам зніму. І заодно буду знімати все, що робиться в буднях перекупів. Бо це будні перекупів. І так, заїхали в нову лінію, купили пену, взяли малярний скотч. Зараз будемо їхати на гараж, делати пороги. <laughs> І, звісно ж, продавати. Та як продавати будемо, теж покажу. Покажу, які покупці приїдуть купляти машину з пененими порогами. Все покажемо, все розкажемо. Полетіли?
Получилось?
Так, ми приїхали. Вот Opel Vectra, яку будуть робити, значить. Е, по Opel Vectra. Її взяли за п'ятсот п'ятдесят баксів. Я допомагав тоді її брати. Е, в нас є газ, в нас є власник, в нас от така хуйня вся. Оці пороги будуть робити, оці, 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 оці. І зараз ми в логові БМВшників. Мою БМВ оцінили, сказали, вроді непогано. Оця от давала боком дуже сильно. Тепер вона турпак лежить тут. Інтересно, відкрита? Хуй, закрита. Да, да, саме вона може помнити відео зі сходки. І зараз ще приїде бешечка тридцять дев'ятка за дві тисячі двісті доларів. Будемо її дивитися зразу тут на місці. Будні перекупів. Холодний пуск. Холодний пуск. Що на... Холодний пуск хороший, на газу зразу запустилася. Оп. Я трушу поки балон, він клеїть так, щоб не з'йобувала вся пена.
Блять, а як ми його зробимо, нахуй?
Я не знаю, то ж ти маєш.
Це ж це піздець.
Що таке?
Та його, його взагалі ж нема на того, тут нема що кинути.
Ну, я продовжу збовтувати. У нас тут додавалась стильова наклеєчка. Стрічка малярна, сорок метрів. Нормально. Ми, звісно, не перекупимо, ми все грамотно зараз робимо. Значить, покладемо туди палку від рослини якоїсь.
Да ви єбануті, блядь.
Ні-ні-ні-ні-ні, не з... Ну ладно, так теж можна засунути. Вот, і воно на палку ляже, пена та. Все.
Есть народная забава, называется развод. Значит так, находим лоха, запускаем хоровод. Лох создание тупое, лох подвоха не поймет. Если лох вообще не в теме, то развод и сам найдет. Я скажу вам честно, братцы, нет безгрешнее греха, чем нормальным пацанам на бабки развести лоха.
Дивимося.
А глянь, чи диму нема.
Ну давай гляну, але я ніхуя не побачив. Темно. Нема! Нормально. Машина. Я її вже, коротше, дивився за... Я її вже колись дивився за три триста чи триста п'ятдесят, коротше, її не купив я її. І я навіть знаю, що я її не купив. Бо хуйня. А вон моя красуня стоїть. Просто порівняти. Ні, ну сірий колір явно лучше. Сірий лучше. Я люблю сірий, сірий колір.
Ну, блядь.
Бать, на телефоні, блядь.
Вадим, як?
На телефоні. Я її дивився, але я не помню такого. <laughs> Мужик.
Без газу, правда. А з доками що?
Чого ми її беремо? В неї мотор троїть.
То, ну, що?
Як скидаєш, вона ледь відновлюється.
Вона сама дешевша в Україні. Вона.
Що за прикол, вообще не понимаю.
Халява?
Та, ну, типу, вроді... Я її дивився за три з чимось.
Ну то во.
За три п'ятсот я її дивився, я її не купив. Я цього не помню, саме головне. Понятно? Ей, йди дивись. О, як мій тридцять четвертий.
Вообще. А кришечки нема? Чи тут
Якої саме кришки?
Просто пластмаски.
Е, ні, це і немає. Немає дифузора, немає це. Дивись, це міняне.
стакан?
Е, патрубок міняний, е, термостат міняний, помпа, блядь, міняна. Міняний ще ремень генератора. Дискомуфта міняна.
О, є центральний замочок має?
Ну,
О, центральний замок.
Ого, що це?
ну вона чуть-чуть підзаглухувала.
А, стукає.
Хоч я погазую тобі пару раз. Або каліш, іди газани ле.
Коротше, тако, щоб не спіздіти, буквально тут, тут ніхта на задньому ці, дивилися вануса. І дивилися, чи розтягнуті крепко ці цепки. Е, ход невеличкий є, там буквально нуль три нуль п'ять міліметрів.
Цеп треба міняти.
Ну і воно брещить.
І воно оце брещить. Типа нас сказали, ми заїжджали на С Т О. Типа так, щоб не спіздіти.
Вадим, чуть-чуть брещить це.
Та я чую, що це брящить, а ще понизу щось таке враження.
А вона гнила, не гнила?
Е, порога, порога ззаді немає.
Подивись.
Нічого, пена, пена осталась.
Що скажеш?
Пена осталась.
А що, що про машину скажеш?
Я би не брав чисто із-за того, що мотор нахуй погас там.
Вадим, порог не гнилий, він просто вдарений.
Та я ж сказав тобі. Подожди нахуй. Вікна дивився, да? Робить.
Дверка хуйня є. По факту більше нічого вроді би такого немає. Тут ще лак є.
Хуя, такої ціни немає.
Троїть?
сто сорок, сто шістдесят, ну типа,
Ти почув?
Що було?
віддать.
Вижимному пизда.
Ми не гарні.
Щеплення вижате.
А, щеплення і вижимне, да, там хуйня.
Слухай. От я вижимаю.
Треба міняти сцеплення.
Все, нема.
Угу.
Вот, оця хуйня. Включаєш передачу, включи передачу.
Ну то порівняй сьогоднішнє з утра.
Все пропадає. Вижимному піздець і там.
Да, вижимний.
Ну то вижимний не так дорого.
А що ви є? Що це ви є?
Коробка.
Коробка виє.
Казав, да? Тут типа коробка, тут
Нам ніхто не казав.
А чо світло загоріло?
е, критичні нюанси, типу коробка.
А що світло загоряється? Ой, типу, зб...
Так в тебе датчик має бути, ні? Давай всі перехлопнемо.
Нічого не показує. А може те, що не пристебнуті?
Ну я закрив.
Не перший раз в натурі така.
Та ні.
А датчик не робить на бенз.
На бенз там по большому счету, або робити.
Ага.
От, оце її нюанс. Давай такі бабки.
По-моєму, там кнопці пізда, ні?
Ой, сухуялі вона, сука, загорається.
Це може бути щось з генератором чи ні?
Ну і...
А чо єбанат?
Та...
Третя акуратно, третя акуратно.
А чого акуратно? Що з третім? А.
Отак, така
Ай, ай,
А як її?
плавно, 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 лежати.
ай.
А ну, все,
Ну, і тоді ви і...
Ой-ой-ой-ой.
все.
Я поняв, кнопка тримається.
За ручки Ой-ой-ой-ой.
Типа оце третя і типа задня. Перша, друга втикається. Ну, на всіх вообще, типа, їздить вона. Але ну, треба там щось робити точно. Але в ідеалі її міняти. сто двадцять доларів на розборці.
Що я, я угорну фільму зараз нахуй
Так само друга треба легенько.
Ну коробка під заміну.
Типа, блядь.
Синхронізаторів там нема, вон, із-за того воно й виє.
Ну, походу, да.
Ну, коробка на...
Да?
Пиздец.
Чого?
Я то все ебал.
Ми тут я взагалі нічого.
Я его глаза ебал.
Ебал, я його руки їбал. Коротше, купляють вони цю сорок шосту. Як куплять, я включу.
Беруть?
сорок шосту?
Беруть. За скільки?
Я тридцять дев'ять.
Вадим!
Коротше, беха куплена. У, вітаємо, типа. Конечно, пиздец йому буде.
Пизда тобі.
<laughs> Зато буде весело.
Саня.
Е.
Ні, то по-братськи.
Вітаю. Вітаю з покупкою.
Дякую.
Ви довольні?
То піздець нахуй.
Яка ціна?
Дві чотириста.
дві тисячі чотириста. Оце корито.
Але ми її не беремо, бо ми хочемо тисячу чотириста. Це не наш варіант, ми їдемо далі.
Ти що, єбанутий, блядь? Ей, тип, ти що, блядь?
Я шуткую. Та ні, ще, Вадим, треба що вдома, йдемо.
Йдем, подумаємо, блядь.
Йдемо подати.
А що думать, блядь, бери.
Йдемо зараз. Пац...
Та похуй.
Дивись прикол. Пацан сказав, Саня, я б її навіть не дивлячись взяв, якби я рік назад її купляв. Каже, я просто не хочу корчами займатися.
Так бери.
Але прикол в тому, каже, дві сотки мені просто даєш, а з ними торгуйся. Не торгуючись, купляти ти. Це... Ми щось торгуємо тут.
Так казали ж два і два по тіл... Ну він.
Їм два і два і дві сотки тим типам за такий подгон. Типа два і чотири.
Охуєть, що ті тіпи заробляють на тобі.
Ну, типа, це такий варік, що...
Ото-то. То стій, постой, що ти. Коротше, включусь. І так, в нас е, продовжуються будні перекупів. Помните тридцять дев'ятку, пам'ятаєте. Так от зараз їдемо заправляти п'ять літрів бензину, бо там пусто абсолютно, вона не заводиться. І качати її колесо і гнати на заміну коробки передач. Бо, як пам'ятаєте, там третьої немає. І так, прошу, вдень хочу вам її показати, як вона виглядає. Вона лежить трошки на землі, надіємося, накачається. Машина у нас... Ти ключі взяв? Майже закрита. Салончик вдень покажу. Ти лійку взяв?
Заливається пальне. Машина така, доволі.
Хіба не надо нічого вставляти?
Всі закриваються, крім одної дверки. Ну, в принципі, от. Зараз я вам покажу салон по-бистренькому. Машина, як на мене, блядь, за ці гроші шикарна. Ще шик, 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 шик. О! От такий в неї салон. Ого, тут же, по-моєму, хтось питався її вскрити. По-моєму. Но в нього не вийшло. Модулятор є старющий якийсь. Балка, сідушка така, телефон. Прошу. О! Зараз по ній будуть йти роботи. Давайте, погнали. Запуск, холодний запуск. Часи? Верни мені інструменти.
Держу, воно три секунди так подержиться і хватить. Вона не заглохне.
Ледь, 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 ледь робить, ледь робить. Так, до речі, хочу вам показати. Моя тридцять дев'яточка вже перетворюється в повністю робочу машину. Ну, в плані, я її роблю і при цьому на ній працюю. У мене срач в салоні бешений. Я розібрав багажник. Пам'ятаєте, багажник не відкривався. От, ну зараз так виглядає. Купив туди новенький. Не замок, а відкривач замока електро. <coughs> З'їздив сьогодні до газовщика, задушив її. Газ придушив, того що е, вона то типа їхала дуже класно, але газ вирубався сам по собі. Тобто він бував виключиться і не робить ніхуя на газу. А на газу їздити обов'язково. Так що тепер, хто буде сідати їхати на ній, будуть казати, що вона не їде ніхуя. Але це таке машина, як для себе, просто космос. Я від неї мега кайфую прям. Прям мені дуже подобається. Поки що займаємося цією швалю. Так, приїхали на гаражі, тільки що дали їй пізди, точніше я дав, о, зараз відео вставлю. От, дуже нравиться, дуже нравиться. Е, люблю її, все, ставлю їй лайки. Притом на, резина в неї не, не найгірша, а боком йде добре. Дивно. А, та, вона їбашила по ямах добре. Рівне, рівне.
Це що, гнилий хілі?
Заїхали на яму. Подивіться, яка коробка, щоб міняти.
Ну, нормально, можна лазити.
І так, в нас новенький день. Зараз будемо продовжувати з Вектрою діла. По Вектрі, поки нас не було, я бачу, вже пороги шліфанули. Ну, типа, я б не сказав, що надіжно якось.
Але типа шпакло є, лежить, вектора закрита. По тому боці зараз теж глянемо, що по ній. Теж вже шпакла нахерачив, лишилось підчухати трошечки. І буде красота. Зараз я для вас це все познімаю. По бесі беха чітко стоїть, все як було, нічого нового. Моя беха теж шикарно працює, їздить. І так, всім доброго дня. Це новий день буднів перекупа. І вибачайте, що цей відосик виходить таким дуже нарізаним, не, не цілим. Самі розумієте, зараз в мене перекупських движень нема, того що в мене B M W стоїть за всі мої гроші. Я займаюся зараз чисто автопідбором. Але те, що відбувається круг мене, любі події з автомобілями я вам знімаю. Це, можна сказати, влог. І якщо вам таке подобається, ставте лайки і напишіть про це в коментарі, то буду знімати більше. Якщо ні, то значить будемо ждати, поки продам я B M W і будемо робити повноцінний відос про підбор якоїсь машинки для себе, для перепродажу. B M W-шечка в нас поки що виставилась на продажу, я в ній відхімчистив салон, ви це все бачили. І сьогодні ми їдемо купляти моїм кентам B M W E тридцять вісімдесят шостого року на один і шість моторі, по-моєму. Вони зараз за мною заїдуть і полетим. Так, приїхали люди, з якими ми їдемо дивитись, і от стоїть Тесла. Просто гляньте, який в неї вбитий салон. Наскільки все печально. Я би не взяв собі б Теслу, ти б взяв би?
Таку ні.
Таку ні.
Ні, ну чи вона цікава, поняв, чисто раді, сука, цього принта, блядь.
Жах. <laughs> Це реклама. А ми на Ford Focus летим. Я знайшов дирку! Дирка, дирка. А, і да, огляд B M W E тридцять.
Давай.
Я почав відео, я забувся знімати для вас.
Ну це ж женщина.
Давайте разом подивимося трошечки на неї. В нас під капотом один і шість, з розборки ця хуйня, тут колись стояв газ, газ зняли, газ тепер не робить. В модному тюнінгу. Колеса Fiat в нас, в нас злазить лак, в нас Альфа Ромео сідушечки. Ось такий шикарний салон, у нас вода в водія в ногах.
Внизу, блядь, що?
Електрика є. Е, нема акумулятора по ній.
Чуть дырочки, блядь.
Чуть-чуть дирки є, да?
Конечно.
Що там сильно? А ну.
Блядь, ну я тобі сфоткаю, ні, там, де запаска, там, <laughs> там отдельный вид искусства, блядь.
В принципі, весела штука.
Ой, иди сюда, глянь.
Ой, акумулятор стоїть чийсь. Його нам не дадуть.
Ну то повір, то така хуйня. Що якщо така охуєнна ціна, блядь, то що
Мотор є, в нас знятий цей, знятий термостат. Тобто машина не прогрівається повністю. Арки пошпаклювали, вони вже згнили знов. <laughs> Ладно, не згнили, газове оборудовання є. Ну, якісь форсунки китайські стоять. Балон є таке по мелочах.
Да. Поддомкратник.
Продовжуємо дивитися. Ціна за цю машину. Скільки ти за неї хочеш? сімсот доларів ціна за цю машину.
А цей дракон хоч заводиться? Конечно. Конечно. Ну, обіцяючи начало. Ну тут, тут трошки гірша ситуація.
Шпакльовку вона показує. Йоп, хлопці, їдемо, вона бита, блядь.
Металлоискатель є?
Хлопці, це все, це, це капець. Ні, вона не така й фатальна, типу, вона фатальна.
Ти казав, їй пізда, ну ти кажи, пізда. На такий бюджет я б сказав, ну що ти там все припизджуєш?
Та пізда їй пізда, чув, їй пізда. Їй пізда, мужик, глянь, стакани варене, все варене.
Чекай, рік який? Даже не бачу дерев'яний, блядь.
Рік, мене не цікавить рік.
Во, вон тобі артикул, блядь.
Диви.
Іди сюди, Артем. Заходим.
Лонжерони шпакльовані.
Автопро, заходим в сайт.
Йоба народ. МРЕО нахуй. Якби вони були з МРЕО, могли б доїбатись. А я не знаю, в мене була Е двадцять вісім рівна по документах, я приїхав в МРЕО, чотири години їбали мозок, не випускали. Казали, що перебитий, але був добрий.
Если димиться маслом, значить там ще є масло.
Димить трошки?
Вона не масло, блядь. Да, диви.
Бать, вона работает.
Да добре працює.
Дай газ!
Не мучай мотор, хай прогріється. Мені нравиться. Вона М-ка, блядь! М-ка нахуй.
Як подобно.
Це пара, це пара пішла, це пара, вона ж ну, смесь багата.
Зараз нагріється, побачиш.
Да, треба ждати, поки прогріється. Зад пом'ятий десь. Д Т П була, певно.
Та ні.
Масло жре. Масло жре. Бля, я собі її хочу тепер. Мені прям сподобалося, у мене є гроші на неї. Вона мені подобається. Я хочу собі такий корч прям. Я хочу собі цей корч. Бля. Що скажете? Як вам ця машина? <laughs> Ви взяли собі таке?
Тоді буде
Коротше, не віддають нам її за п'ятсот. За п'ятсот не віддають.
Артем, чекай. Знімає колеса і, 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 і дає її за, за шістсот. Без колес.
За п'ятсот?
Ну це вже хай він рішає.
А, ну...
Ми знімаємо, дивись. Всіх забирають собі.
Коротше, за п'ятсот не хочуть давати. Блять.
сто п'ятдесят доларів тут скидається.
Ну мені нравиться. Я би її їбав в хвіст і в гриву, як то кажеться. Ну вона не їде ніхуя. Що ж, на цьому наше відео закінчується про будні перекупа. Наступне відео буде вже точно з покупочкою машини, так що підписуємося на канал, ставимо лайки і не забувайте підтримувати україномовний контент. Пока!